Скарби історичної спадщини. На Прикарпатті пройшов перший всеукраїнський фестиваль «Давній Галич збирає друзів». Ділитися досвідом музейної справи з'їхалися фахівці з цілої України. І не з порожніми руками. Родзинкою дійства став унікальний старовинний меч, який, припускають дослідники, належить до часів князя Святослава. Адже знайдений біля берегів острова Хортиця, де відбулася битва з печенігами.
Дуже чудова якість його виготовлення. Клинок виготовлений з високоуглеродистої сталі. У руків'ї три метали – це срібло, латунь і мідь. І дуже тонка робота. Цікава деталь, що цей меч було знайдено без піхов, тобто його втратили у бойовому положенні. Тобто хтось із воїнів Святослава, можливо, й сам князь, а можливо, хтось його з наближеної дружини, воював цим мечем саме під час цієї битви, коли хан Куря атакував війська Святослава.
Приїхали на фестивалі гості зі Слов'янська, котрі презентували розмаїття кераміки, виготовленої у міні-майстернях.
До війни у нас працювало понад 500 таких маленьких майстерень. Ну, одні більше, менше від 3 до 20 людей, які працюють на цих виробництвах. В такому посуді дуже гарно запікати будь-що, в будь-якій духовці, в будь-якій пічці, навіть мікрохвильовій. І взагалі їжа смачніша, яка приготовлена в глині.
Мають чим похизуватися і прикарпатці, адже в заповіднику «Давній Галич» оберігають понад 150 пам'яток.
Найбільше багатство – це, звичайно, музеїфіковані церкви і збережена до наших днів церква Святого Пантелеймона, яка репрезентує історію Галича 12-13 століть, коли місто було столицею майже цілої заселеної на той час території України.
Незмінною проблемою музеїв, кажуть фахівці, залишається недофінансування та, незважаючи на складну ситуацію у державі, намагаються об'єднати зусилля та демонструвати туристам багатство національної історії.